Можна вірити в душі, я безпосередньо з Богом. Як це працює? Таємна вечеря, Господь Ісус, дванадцять учнів. Це перша церква. Він укладає з ними заповіт. І далі інші люди вже через них вступали в цей заповіт. А мені не потрібна церква, мені не потрібні апостоли, мені не потрібні пророки, я взагалі безпосередньо з Богом або я вірю в душі. Але з тобою, з прямим, ніхто не укладав заповіт. Заповіт був укладений з апостолами. Заповіт був укладений з церквою. Ось в чому суть заповіту. І тому апостол Іоанн пише: якщо ви маєте спілкування з нами, тоді кров Ісуса Христа омиває вас від всякого гріха. Той, хто не слухає нас, той не знає Бога, і він знаходиться у дусі омани та брехні. І в кожному Євангелії написано: істинно, істинно, кажу вам, хто приймає того, кого я пошлю, мене приймає, а той, що приймає мене, приймає того, що послав мене. Про що йде мова? Тут йде мова про заповіт. Якщо ви слухаєте це послання, приєднуйтесь до заповіту, до живої апостольської церкви. Напишіть мені або переходьте по посиланню в коментарі. Нехай Господь береже вас.